Цей законопроект про ліквідацію української нації. Послухайте про це, тому що в ньому передбачено, що будь-який громадянин з 40 країн світу, які будуть визначені Кабінетом Міністрів, може задекларувати в режимі онлайн, що він стане громадянином України, тому що він просто цього бажає. І протягом дуже короткого періоду, обговорюється 3 місяці, якщо громадянин іншої країни онлайн запропонував себе як громадянина України на аутсорсингі, тобто практично не заїжджаючи в Україну і не перетинаючи нашого кордону, йому буде надано громадянство, право голосувати, право отримувати соціальні певні пільги, право купувати землю, право бути українцем, не будучи їм навіть однієї хвилини. Я можу вам сказати, що це є злочин проти українського народу, проти української держави.